Священний синод дозволив, віряни захотіли. Парафіяни цього храму вирішили провести різдвяне богослужіння двічі.
Запитували, приходили до священиків з питанням і про те, чи будемо ми святкувати цього дня Різдво. Так як священики наші спілкувалися з людьми, і було прийнято рішення, що все ж таки ще 25 грудня звершити різдвяну божественну літургію.
Серед тих, хто двічі святкуватиме Різдво, і Наталія. 7 січня для неї більш звична дата. Втім, проти 25 грудня нічого проти немає. Тим більше, що велика кількість православних в світі святкують Різдво саме наприкінці року.
Для мене 25 грудня, 7 січня – це дні, просто коли можна ще раз привітати один одного з тим, що ми є християнами, з тим, що ми причетні до християнства і, ну, власне, я до православ'я. І потішитися з того, що маленький Христос народився і приніс у цей світ світло і радість.
А от історики на ці дві дати дивляться філософськи, адже взагалі не зрозуміло, коли саме народився Ісус Христос. Дата його появи на світ умовна. Ані в Біблії, ані в жодному документі її не знайти.
Деякі дослідники вважають, що Ісус народився в березні, хтось що в липні, деякі доводять, що в жовтні, але врешті-решт ми так чи інакше святкуємо взимку. Точної дати, коли, власне, народився Ісус, коли ж в нього Різдво, не знає ніхто. Існує безліч варіантів. Ми не знаємо не те, що дати, навіть року.
Тож історично так склалося, що одні християни святкують Різдво 25 грудня, це католики та велика кількість православних, греко-католики та іншій частині православних треба чекати на народження Христа ще майже 2 тижні.
Явна оця різниця почалась 1918 року, коли Російська імперія все ж таки у своєму діловодстві, тобто в світському житті, таки перейшла на один календар зі всією Європою. Бо до того було вкрай некомфортно, важко працювати, там, бізнесу, промисловості. Роль церкви в Російській імперії, вона така, що вона каже, що а ми – ні, нам оці західні ваші штучки і задарма не потрібні. Ми знаємо, коли святкувати свої свята. І продовжили святкувати за старим юліанським стилем.
Цього року священний синод не тільки дозволив проводити різдвяне богослужіння 25 грудня, а й попросив церкви зробити підрахунок парафіян.
Дати ці висновки, дати далі вже по, скажімо так, по щаблям передати це вже в Київ, в митрополію, щоб подивилися на кількість людей, які сприйняли цю ідею. І вже потім буде прийматися рішення, можливо, там навіть і змінення календаря.
Коли ж відзначатиме Різдво в майбутньому, вирішуватимуть українці. Тут має бути повне порозуміння між церквою та парафіянами. А поки святкуємо двічі. У будь-якому випадку це час, коли можна зібратися родинним колом та попросити захисту і перемоги для України. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.